Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз, яка обстановка в Куп'янську? Наскільки розумію, фронт йде тепер по річці чи обстрілюють місто?
Місто обстрілюють постійно, ситуація вкрай складна. Фактично вона складна з моменту деокупації, це вересень двадцять другого року. Якщо ми кажемо про лінію фронту, то вона, ну, на зараз не йде по річці. Є певні участки фронту, де російські терористичні війська вийшли на річку Оскіл, але вони трошки в іншій громаді. У нас відстань до лінії фронту, якщо ми кажемо саме місто Куп'янськ, то це приблизно два з половиною-три кілометри. Але, знову ж таки, беручи до уваги цю відстань, у ворога є можливості обстрілювати територію Куп'янської громади і безпосередньо міста Куп'янськ з усього виду озброєння, яке у нього є. Це і артилерія, і реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, і керовані авіабомби, які вони складають з літака кожного дня різної потужності від двохсот п'ятдесяти кілограмів до півтори тонни, і еф пі ві-дрони, які фактично зараз контролюють всі центральні шляхи під'їзду в місто Куп'янськ, тим самим унеможливлюють нам, в тому числі, доставлення гуманітарної допомоги для людей.
Чи функціонують основні об'єкти забезпечення життєдіяльності міста?
Якщо ми кажемо про місто Куп'янськ і його правобережну частину, тому що громада ділиться на дві частини – правобережну і лівобережну, в тому числі місто Куп'янськ, і їх розділяє річка Оскіл. Якщо ми кажемо про правий берег міста Куп'янськ і Пристінський старостинський округ, це дев'ять населених пунктів, то тут комунікації, критичної інфраструктури працюють зараз в сталому режимі. Наші комунальники, енергетики, газовики ну, швидко лагодять комунікації після обстрілів, і електропостачання, газопостачання працює в повному обсязі. Водопостачання, на жаль, з пошкодженням критичним центрального нашого водогону і водозабору здійснюється з резервної скважини, і частина міста без води здійснюється підвіз нашими комунальними підприємствами. Якщо ми кажемо про лівий берег громади в цілому, це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і лівий берег міста Куп'янськ, район Заоскілля, то там, на жаль, ситуація критична, відсутні комунікації, електро, водо, газопостачання, відсутня соціальна інфраструктура, лікарні не працюють, аптеки, пошта, комунальні підприємства. В зв'язку з, ще раз хочу зазначити, близькістю фронту, постійними обстрілами і критичними руйнуваннями.
Наскільки відомо, вже евакуйовано багато чи більшість мешканців. Чи планується повна евакуація міста, всіх людей, чи діти вже вивезені, старші особи, особи з інвалідністю?
Так, ну давайте про, напевне, найосновнішу категорію населення – це діти. Дітей в громаді, дякувати, немає. Примусова евакуація дітей з лівого берега Куп'янської громади була оголошена ще на початку цього року. Ми звідти дітей вивезли. Місяць тому ми закінчили примусову евакуацію дітей з правобережжя, тому на території громади дітей немає. Вони в більш безпечних місцях нашої держави і мають можливість навчатися спокійно, отримувати всі ті послуги, які вони не могли отримувати в Куп'янську. І саме головне – не жити під постійними обстрілами, руйнуваннями і там ризику для свого життя та здоров'я. Якщо ми кажемо про цивільне населення, то, на жаль, такого механізму, як примусова евакуація, для них немає. Ми не можемо застосувати юридично. Є обов'язкова евакуація, яка діє на території громади, але на сьогодні, на жаль, чотири тисячі двісті людей залишаються. Це доросле населення, здебільшого люди похилого віку або пенсіонери, які написали відмову від обов'язкової евакуації. Ми робимо все можливе для того, щоб умовити їх виїхати. Є весь алгоритм відпрацьований, є місця компактного проживання. Ми вчора офіційно відкрили центр підтримки куп'янчан в місті Харкові, де вони зможуть отримати всі послуги соціальні, юридичні, гуманітарні, психологічні, будь-які в одному місці. Це і стосується і лікарні, і там дітей, і соціального захисту, центр надання адміністративних послуг. Дуже багато різних можливостей є в цьому центрі, і люди будуть забезпечені. І ми будемо з ними до того моменту, поки не зможемо повернутися назад додому. Тому ще раз хочу зазначити, що зараз триває робота обов'язкової евакуації, посилена робота, але, на жаль, ті люди, які залишаються зараз в громаді, вони відмовляються від цієї евакуації.
Але причини якісь вказують, чому відмовляються?
Це, ну, це здебільшого люди похилого віку, і причина одна – це все життя прожите тут, квартира або будинок, майно, яке там все життя придбавали, і ми нікуди не поїдемо. Хоча, знову ж таки, звісно, якщо ми кажемо і ставимо на шальки терезів життя та здоров'я або майно, там, матеріальні цінності, то, на жаль, життя та здоров'я ніхто не компенсує. А матеріальні цінності компенсує в тому числі і держава, є програма «Є відновлення», і зараз на території Куп'янської громади вже фактично виплачено понад двісті мільйонів гривень, це за пошкоджене або зруйноване майно людям, які е, дійсно опинилися в цих умовах.
Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що є якісь ознаки, що українські збройні сили будуть залишати місто?
Жодних ознак немає. Дивіться, наші Збройні сили от, б'ються за кожен сантиметр нашої землі. Це героїчна боротьба людей, які борються за свою землю, за свою державу, за свої громади, свої міста і за своїх людей. Дійсно, ворог переважає. Переважає в кількості, чисельній кількості, в техніці, в озброєнні, але той героїзм наших хлопців і дівчат, наших сил оборони, Збройних сил України, вони не дають можливості ворога здійснити ті плани. І фактично два роки, третій рік вони намагаються вийти на лівий берег Оскола, захопити повністю лівобережжя. Їм це на даний час навіть не вдалося, локаційно тільки є. Тому це і показує, що ніхто нікуди точно не збирається відходити або залишати якісь населені пункти.